Комунальний дитячий садок замість приватної школи «Ада» та ремонт міських лікарень, заборона купатися на міському центральному пляжі та троє врятованих з Дніпра. Головні теми сьогоднішнього випуску Кременчуцьких новин. Вітаю і розпочинаємо. Замість приватної школи «Ада» відтепер буде комунальний дитсадок. Таке рішення сьогодні прийняла міська влада, врахувавши неспроможність колишніх господарів приватного закладу вести подальшу діяльність. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв особисто відвідав навчальний заклад, дав доручення своєму заступнику Віктору Калашнику та начальнику міського управління освіти Геннадію Москалику готувати дитячий садок до прийому малечі уже цієї осені. Планується, що з жовтня у дошкільному закладі відкриється 6 навчальних груп на 140 місць.
Долго мучилась школа ада. Наконец-то приняли решение о том, что они будут ликвидировать свое учебное заведение. Вот, поэтому, естественно, задача власти подхватить и сделать лучше, чем было. Поэтому мы, зная проблему с дошкольным воспитанием в центре города, берем сейчас, рассмотрим вопрос, изыщем средства для того, чтобы сделать косметический ремонт детского садика и будем наполнять его детьми. Это существенно снизит напряженность по детским садикам, по местам в детском садике в центре нашего города. Поэтому думаю, что очень быстро этот садик будет заполнен. Вот. Конечно же, у нас есть временные показатели, скоро уже отопительный сезон, потому сегодня будут приняты меры быстрые, жесткие в плане того, чтобы быстрее это все сделать, запустить, подготовить садик для вступления в отопительный сезон, ну и, естественно, чтобы садик приобрел несколько другой внешний вид. До капитального ремонта мы пока не можем дойти, потому что это нужно его закрывать на длительное время, но потихоньку будем выделять средства для того, чтобы этот садик приводил в порядок.
А до кінця липня у Кременчуці відкриються оновлені реанімаційне відділення дитячої міської лікарні та харчоблок 5-ї міської лікарні. Готовність робіт перевіряли сьогодні міський голова Олег Бабаєв та його заступник Віктор Калашник.
Цього року капітальні та поточні ремонти запланували у багатьох закладах охорони здоров'я Кременчука. Вже здали в експлуатацію оновлений другий поверх пологового відділення другої міської лікарні. Розширюється неврологічне відділення першої. Сьогодні на 90% готові реанімаційне відділення дитячої лікарні Кременчука та централізований харчоблок п'ятої міськлікарні.
Близько 2 тижнів необхідно, за словами міського голови Кременчука Олега Бабаєва, для закінчення ремонтних робіт на цих об'єктах та встановлення медичного обладнання.
Работа подходит к концу. Думаю, к концу месяца мы будем открывать это отделение, желанное отделение для нашей детской больницы. Первое в таком формате ремонта, я имею в виду дорогого ремонта, с заменой всего оборудования, с закупкой всего от полотенец и простыней до современного оборудования для реанимации. Дай бог, чтобы в этом отделении как можно меньше было работы, чтобы дети наши не болели. Но, тем не менее, его важность сложно переоценить.
Наразі тривають ремонти першого поверху поліклінічного відділення другої міської лікарні, дитячої стоматологічної поліклініки. А ще продовжуються масштабні роботи у реанімаційному відділенні третьої міськлікарні та централізованому операційному блоці. До роботи вони повинні стати вже у жовтні цього року.
Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Продовжуємо. Від сьогодні купатися на центральному пляжі міста заборонено. Відповідну постанову підписав сьогодні головний санітарний лікар міста Віктор Самойленко. Ще минулого тижня санітарні лікарі міста звітували про припустимий стан дніпровської води. Проте за кілька днів спеки ситуація змінилася.
В зв'язку з аномальною високою температурою продовжується погіршення якості води як в Кременчуцькому морі, так і Дніпродзержинському водосховищі, також в місцях відпочинку людей. Показники лактозопозитивної палички значно зросли і досягають 70 тисяч, що значно більше концентрації, яка дозволена нормативному документу, це 5 тисяч. В зв'язку з цією позицією винесена постанова про тимчасову заборону купатися до моменту покращення показників забрудненості води.
І впродовж пляжної теми. 7 липня стало другим днем народження для кременчужанки та двох глобинців. В день Івана Купала їх витягли з води кременчуцькі рятувальники. Жінка намагалася покінчити з життям, а хлопці не побоялися купальського лоскоту русалок у нетверезому стані на спір, запливши далеко. Тривожним видався 7 липня початок дня на Кременчуцькій рятувальній станції. Тільки-но встигли рятувальники прийняти зміну, як від правоохоронців надійшло повідомлення про жінку, яка стрибнула з Крюківського мосту. Як кажуть рятувальники, жінці пощастило. Вона уникла значних травм від удару з водою.
Минуло 2 години, як рятувальникам довелося рятувати ще два житті. Охорона Крюківського мосту помітила у воді двох знесилених молодих чоловіків, які бовталися у воді, явно програючи двобій з течією. Оперативність охорони мосту зіграла важливу роль. Ще б хвилина, і один з чоловіків захлинувся водою, впевнені рятувальники. З початку року кременчуцькі рятувальники допомогли вижити 10 кременчужанам та гостям міста. А от запевняти кременчужан у небезпеці купання у стихійних місцях відпочинку виявилося марним. Оскільки гора не пішла до Магомета, Магомету, а точніше рятувальникам, довелося йти назустріч своїй горі – кременчужанам. Відтепер рятувальні пости діють не тільки на офіційному центральному пляжі, але й на намитому пляжі у Придніпровському парку, на Молодіжному та на Демурівці. Тим не менш, рятувальники хоч і є, а небезпеки купання у місцях з сильною течією ніхто не скасовував. Діти та нетверезі відпочивальники – основний контингент, за яким рятувальникам доводиться піклуватися найбільше. Тож рятувальники прохають пляжників їм допомогти у непростій роботі, слідкувати за власними дітьми та не пити біля водоймищ. Зрештою, самим відпочивальникам це треба набагато більше, ніж рятувальникам. Навіть не всі старожили знають, що до території нашого надніпрянського міста входить регіонально-ландшафтний парк Кременчуцькі плавні, який у народі зветься просто Острови. 7 липня в Міжнародний день Дніпра на островах відбулася екологічна акція, участь в якій взяла і наша знімальна група.
Є ще у Кременчуці небайдужі люди, які вболівають за красу рідного краю, за його збереження. Саме вони з суботнього ранку вирушили на маленькому моторному човнику із листівками-агітками та пакетами для сміття на острови регіонального ландшафтного парку Кременчуцькі плавні.
Дніпро в районі міста Кременчука – це унікальна ділянка, яка збереглася при забудові двох водосховищ і має багато островів з дуже чудовими ландшафтами, маленькими уютними пляжиками. Але останні роки ці всі місця стали страждати від масового складання побутового сміття, де-не-де це буквально це сміття сягає до колін.
Саме з проханням гасити багаття, прибирати після себе сміття та берегти навколишнє природне середовище і зверталися до відпочиваючих працівники управління благоустрою та екології Кременчуцького міськвиконкому. Акція була позитивно прийнята усіма, кого ми зустрічали протягом дня на островах Зелений, Динька та Шеломай. Люди з розумінням ставилися до прохання не залишати після себе сміття і запевняли нас, що вони ніколи не смітять на своїх улюблених місцях відпочинку.
Мы постоянно мусор, например, который остается после нас, мы забираем с собой в пакетах в город. Например, я его даже на веслах туда везу, в мусорку выкидываю.
Первый раз за все наше присутствие здесь мы видим вас, которые люди приходят и говорят: вот мешок для мусора, вот реклама, вот все то, что должно у людей быть в голове, которые отдыхает здесь, рыбачит или просто купается и за собой убирает. Вот мы хотим, чтобы так было всегда и везде. Мы приветствуем это.
Всегда упаковываем, выбрасываем. Зачем же так сорить в городе? Все-таки один из лучших городов страны, один из самых зеленых. Так что будем поддерживать эту чистоту и дальше.
Ми приїжджаємо, одразу прибираємо територію, щоб для нашого відпочинку було добре. Коли виїжджаємо, забираємо ті пакети і свій мусор в лодку і на березі викидаємо. Ну, в смітники.
У нашій присутності деякі із відпочиваючих зібрали сміття і передали нам, щоб вже ми доправили його до сміттєвого бака. Всього протягом екологічної акції на островах було роздано 50 листівок-агіток та 75 великих пакетів для сміття.
Сьогодні опівдні зі свого четвертого і останнього цього літа шлюпково-корабельного походу повернулися курсанти Кременчуцького клубу юних моряків «Гардемарин». На березі серед перших їх вітала наша знімальна група.
Першими пристають до берега три яли, але самі курсанти на берег не сходять, чекають решту. Минає довгих 5 хвилин. Спочатку над водою розноситься звук сирени, потім випливає і сам теплохід «Юність». І ось діти поспішають на берег. Сльози радощів, поцілунки, радісні обійми, емоції вирують через край. На цій радісній хвилі я прошу юних курсанток клубу Марину і Ірину поділитися своїми враженнями від походу.
Ой, такая бурная такая эмоция, очень так печально, что он закончился, и очень плохо, ну что так мало, как бы можно сказать, мы очень как-то все сдружились, нам весело было все время, и как-то так не хотелось, чтобы это все заканчивалось.
Впечатление моря, конечно, очень нравится, очень любим. Очень любим походы, ждем их, кормят замечательно, то есть развлечений уйма, соревнования на гребем, под парусом, ну, то есть, если есть возможность, там ветер такой, а так вообще, ну, замечательно.
За словами директора клубу юних моряків «Гардемарин» Сергія Степанова, всього цього літа клуб провів 4 походи. Перші два шестиденні походи були організовані для курсантів першого року навчання, а треті та четверті корабельно-шлюпкові походи були організовані для курсантів другого, третього, четвертого та п'ятого років навчання.
Ці походи проходили за маршрутом до Дніпродзержинська і до Дніпропетровська.
Загалом в кожному поході було 25-30 чоловік. Всього 108 вихованців пройшли корабельно-шлюпкову практику та оздоровлення в корабельно-шлюпкових походах.
Слід зазначити, що заняття у клубі і походи для курсантів є безкоштовними. Вони утримуються повністю за рахунок міського бюджету.
Протягом року там займається більше 300 вихованців, а протягом літа плавальну практику проходять більше 100 вихованців і з молодших курсів, і з старших курсів. Звичайно, із старших курсів більше курсантів проходять плавальну практику. І вона в нас іде і як елемент оздоровлення дітей. Ми також фінансуємо ці плавальні практики, ми оплачуємо вартість харчування, вартість дизельного пального для теплоходу «Юність». Цього року ми витратили більше 50 тисяч гривень для того, щоб 108 курсантів мали змогу пройти цю плавальну практику.
Міські фонтани покликані милувати око городян та дарувати їм ілюзію життєдайної прохолоди. Чи задовольняє кременчужан робота міських фонтанів, цікавилися наші кореспонденти сьогодні на вулицях міста.
Я доволен в Кременчуге, красивый фонтан.
Задоволені. Ну, субота, неділя у нас працюють на бульварі Пушкіна.
І фонтани подобаються, і чистота подобається кременчуцька. Очень благодарна нашому меру.
Незадоволений, як працюють фонтани в Кременчуці. Вони працюють несистематично.
Ні, не подобається, тому що, гадаю, повинен бути догляд за фонтанами. Тобто, а такого догляду у нас немає в Кременчуці.
Когда они работают, красиво, но, как видно, не часто.
Центральный вообще хорошо стал, слава богу, работать.
Конечно, есть неполадки, есть в парке Приднепровском, так сказать, там фонтаны, которые не работают. Хотелось бы, чтобы они работали.
Понравилось и нравится. Очень красиво. Серьезно.
Не подобається, бо ми скільки на фонтан ходимо гулять, він ніколи не працює.
Мы вообще сами из России, из Белгорода. У нас очень много фонтанов, красивых, ярких, цветных, музыкальных. Но у вас как бы с этим проблемы.
Только не так, как на бульваре Пушкина. Разокрали, растращили, и там ото капает, а было ж там хорошо.
А в сквері Жовтневий?
Дуже хорошо.
Да, очень задоволен. Интересно, когда люди могут сидеть вот так с книжками и читать, и наслаждаться фонтаном.
Я задоволений. В последнее время хожу, и фонтаны работают. Раньше такого не было, например. Ну, то есть редко было, а сейчас часто так. Ну, мэр у нас Бабаев, молодец.
Було б краще, якщо фонтани працювали щодня, тому що фонтани заспокоюють нерви.
Да, дуже приємно, що вони працюють не тільки, ну, і в центрі я бачила, але й біля податкової інспекції також дуже приємно, що у нас такий город красивий, квітучий.
Да, очень. Особенно сейчас, когда их больше стали чаще включать. Хотелось бы, чтобы чаще и чаще, в такую жару особенно.
Наші кореспонденти вже готують матеріал про роботу міських фонтанів, який вийде в ефір завтра у Кременчуцьких новинах. Можливо, фонтани хоч якимсь чином допоможуть нам перенести спекотний максимум цього літа, який синоптики прогнозують на завтрашній день. 35 у тіні і, на щастя для нас, мінливо хмарну погоду обіцяють метеорологи і запевняють, що уже з середи стане трохи прохолодніше. Зниження температурного режиму охолодить повітря до 23-28 градусів. А поки треба берегтися, більше пити і менше знаходитися на сонці. До Кременчука їде Гайтана. Учасниця Євробачення від України дасть кременчужанам концерт на площі Перемоги 11 липня о 19-й. До концерту увійдуть пісні з нового альбому виконавиці, присвяченого Євро-2012 та літній Олімпіаді. Таким інформаційно наповненим виявилося для кременчужан 9 липня. Яким буде день наступний, побачимо уже завтра. Про події, які відбуваються у Кременчуці, дивіться у Кременчуцьких новинах. Побачимося!